Безсумнівний справжній подвиг і приклад лідерства в Україні показують Збройні Сили України, люди, які безпосередньо здійснюють служіння і дуже часто згідно біблійного принципу, коли вони кладуть душу за ближнього свого. Не через тому, що бажають цього, а через те, що взяли таку відповідальність або так склалися обставини. Тому завжди в нашій пам'яті, в наших молитвах і в наших думках українські воїни, які в різних ситуаціях, абсолютно неймовірних обставинах продовжують звершувати, звершувати свою справу як відповідальні люди. Минулого року на глобальному лідерському саміті у нас був Єщенко, солдат Єщенко, який свідчив свою історію, розповідав як сапер, який втратив на війні зір, очі, повернувшись з війни, одружився, створив сім'ю. Я тоді жартував, що не всі хлопці з очима можуть одружитися і розгледіти, а він без очей зміг це зробити. Тому хлопці, дівчата теж. І також заснував благодійний фонд. Тому завжди мені особливо цінно спостерігати за цими прекрасними прикладами лідерства. А ми, всі громадяни України, несемо відповідальність за те, щоб піклуватися, допомагати, сприяти і служити в тому числі у той спосіб, який наразі є можливим. З нами також сьогодні на глобальному лідерському саміті представник Міністерства оборони України, підполковник Іван Невмержицький, якому ми залюбки хочемо надати слово як представнику того відомства, яке єднає надзвичайно багато героїв всередині себе. Пане офіцере, будь ласка, Іван Невмержицький.
Я з Т Ц К, тому, будь ласка, всі чоловіки призовного віку вишикуватись назовні, вас вже чекають. Жартую. <clears throat> Ну, просто бачу тут багато таких здорових, сильних, молодих чоловіків, що ви, власне, тут робите. Жартую. У всіх є своє служіння, своя місія. І дякую, що запросили. Є і на фронті, є і в тилу, всі потрібні, у всіх, повторю, своя місія. Отож, що я хотів би сказати, поділитися з власного досвіду і взагалі свого розуміння, свого бачення, що важливо і що необхідно для лідера. Це, перш за все, стійкість. Тобто можна багато говорити, що є сміливість має бути, відвага має бути, відповідальність, любов, компетентність, жертовність. Це все можна говорити, переговорювати е, мільйони років. Але от саме, що для мене, що я особисто відчув на фронті, це стійкість.
Любов потрібна, відвага потрібна для того, щоб туди попасти, щоб прийняти цей поклик на себе. Для цього потрібна відповідальність, для цього потрібна жертовність. Але щоб виконати завдання, щоб цей фронт втримати, щоб там залишитись, потрібна саме стійкість. Почну з того, що я розумію взагалі під лідером. Лідер – це не завжди той, хто веде людей. Так, переважно в нашій свідомості це та людина, яка веде за собою, це та людина, яка кимось командує, і під якою якісь люди знаходяться. Але я розумію це як людина, яка прийняла на себе поклик, яка усвідомила свій поклик, прийняла його і взяла цей хрест в будь-якій сфері. Це я розумію під лідером. Отож, коли людина приймає на себе поклик, що відбувається далі? Ісус дуже лаконічно і не випадково Він сказав, що це хрест. Тому що коли ти стаєш лідером, коли ти приймаєш на себе поклик, у тебе починаються серйозні виклики. Окрім того, що ти починаєш працювати безпосередньо в своїй зоні відповідальності, ще є те, що військові називають супутніми втратами. Що це таке в контексті лідерства? Супутні втрати – це, у моєму розумінні, вплив інших людей на ваше служіння, на вашу діяльність, на вашу роботу, на вашу результативність. Лідер, який бере на себе хрест і є, це є частиною цього хреста, стає видимим для інших людей. Стають дуже сильно видимі і дуже сильно яскрав, яскраві його і недоліки, і його сильні сторони. І часто чомусь так буває, що саме на недоліках, саме на твоїх якихось падіннях, чи то великих, чи то маленьких, люди звертають найбільше увагу. Якщо для простої людини ці там якісь недоліки чи падіння становлять невеликий, невеликий, невелику шкоду, тому що вона в собі покаялась, пішла далі, то для лідера є супутні втрати, тому що на тебе дивляться багато людей, всі це бачать, і ти вже просто так від цього не відцураєшся. Хочу привести приклад апостола Петра. Він три рази відрікся від Ісуса Христа. Три рази. Навіть Іуда це зробив один раз. Петро ж міг після першого відречення опомнитися і сказати, що я наробив. Ні, ні, все, я знаю цю людину. Він міг після другого відречення сказати, ні, я знаю цю людину. Але він і після третього відречення сказав, що він цю людину не знає. <clears throat> Іуда ж це зробив лише один раз. Але що ключове в цьому порівнянні? Петро був прощений.
Хоча він це зробив тричі. Іуда прощений не був. Чому так? І відповідь на це питання у мене проста. Петро був більш стійкий. В якому розумінні він був більш стійкий? Він не піддався спокусі дивитись тільки на себе, дивитись тільки на своє падіння, тільки на свій недолік. Це спокуса, яка викликана нашою гординею. Ми е, дивимося більше на себе, ми самозациклені, самосконцентровані, і таким чином в такому режимі наші падіння стають ще більш е, шкідливими для нас і інколи навіть фатальними. Петро ж був стійким у тому плані, що він не дивився на себе, він дивився на Христа. Досвід е, того, що він вже тонув, і того, що його одного разу на, на морі уже Христос врятував, я думаю, цей досвід допоміг йому це усвідомити. Коли він відмовився від свого, своєї ідеї, як треба йти, коли він відмовився від свого розуміння і зрозумів, що краще я віддам це Христу, я довірю це Христу, саме це дозволило йому і в іншій ситуації, коли він почав падати, коли він вже впав, саме це дозволило йому утриматися і не зазнати такої фатальної трагедії, як Іуда. Таким чином, стійкість Петра полягала у тому, що він дозволив Ісусу себе врятувати. Дуже часто, коли на нас е, зводять неправдиві плітки, коли якісь недоліки наші дуже сильно екстраполюють і роблять з них е, якогось монстра, що не є правдою абсолютно, часто лідери через це падають, тому що вони, як, на жаль, як Іуда, у цій ситуації дивляться більше на себе і дивляться на той, на ту шкоду, яку їм приносить ця ситуація. Але ми маємо бути стійкими у тому контексті, щоб дивитися саме на Христа. Я буду лаконічний, як нас вчили, і е, на цьому будемо завершувати. Дякую.
Якби ти міг спроєктувати своє майбутнє, яким би воно було? Глобальний лідерський саміт – це не просто подія, це спільнота, в якій формуються великі досягнення. Зроби крок, який підготує тебе до проєктування твого завтра.